Вітаємо наших глядачів, в ефірі програма «Нова учителька». Це такий ефір гарного настрою. Ми будемо читати уривки з книжки «Квітка сонця» Василя Сухомлинського. І я представляю нашу творчу молодь: Мілана Гладка.
Вітаю вас.
Вітаємо. Гліб Дмитришин Донченко.
Вітаю вас.
Вітаємо. І наші маленькі друзі, я оператор ведучий Leonid gapeev, от мої маленькі помічники Семенчик, Богданчик, Рожевий коник. І також Мілана, представ своїх.
Вероніка і Льоша.
Чудово, Гліб, представ свого друга.
Це Мишко.
Чудово. А це така книжка, і ми читаємо історію про нову вчительку. Третьокласників спіткало велике горе. Померла їхня вчителька, старенька Антоніна Нечипорівна. Діти довго за нею сумували. Поволі й важко звикали вони до нової, молоденької учительки. Удвічі боляче було дітям від того, що нова учителька також Антоніна, але Петрівна. Антоніна Петрівна здавалася дітям надто веселою і безтурботною. Діти сумнівалися, чи любитиме вона їх так ніжно, вимогливо й строго, як Антоніна Нечипорівна. Якось чорноокий Федько бігав на подвір'ї та впав і загнав у руку колючку. Хлопчик прибігає до Антоніни Петрівни. Молода учителька завжди весела, безтурботна, аж зойкнула і зблідла. Взяла вона Федю на руки і не знала, що робити. До неї підступив Андрійко, шибеник невгамовний, та й каже тихенько: «Колючку зубами треба витягти». Антоніна Петрівна схилилася над рукою, припала губами до рани. Коли вона підвела голову, в заюшених зубах стирчала колючка. Діти дивилися на свою молоду вчительку, їхні очі світилися від захоплення. Увечері в 37 родинах діти вперше розповідали матерям про свою нову учительку. Ось такий сюжет із цієї книжки. Це видавничий дім «Школа». Дуже такий цікавий твір. І зараз ми побачимо, як наші сучасні діти роблять такі ілюстрації на теми прочитаних сюжетів, тому що читання – це не лише читання обговорення. Тут багато різних творчих інтерпретацій. Мілана, покажи, будь ласка, свої малюнки.
Ось такий.
Так. Це екологічна тема, я вгадав?
Так.
Угу, цікаво.
Ще там колобок.
Угу, народні казки. Чудово. Оце такий шибеник, до речі, цей колобочок, і від бабці втік, від всіх він тікав, тікав. Я не знаю, чи був він щасливий той колобок, чи ні, як ти гадаєш? Бо він щось по світу так мандрує собі, <laughs> мандрує.
Следующее там поліцейська.
Угу. Здається, це жіночка така струнка. Угу, так. Угу, цікавий малюнок.
Ще на тему козак.
Угу. А яка в тебе є улюблена книжка, яку тобі дуже радісно читати, перечитувати? Є така книжечка, можеш її показати?
Ось це.
Угу. Чудово, це у нас пригоди в лісовій школі, Всеволод Нестайко. А чим ця книжка тобі сподобалася? Чим її сюжет тобі припав до душі?
Цікаво, весело і незвичайно.
Угу. Чудово, чудово. Ну що ж, насправді дуже такі сучасні, класні книжки сьогодні. Можна їх знайти, можна почитати в бібліотеках. А як сподобався сюжет «Нова вчителька» Сухомлинського, який ми щойно читали? От чим цей твір сподобався?
Він незвичайний. Напевно, цікавий і незвичайний.
Угу. От мені дуже сподобалося, що нова вчителька, вона така креативна, сучасна, вона дуже уважно спілкувалася з дітьми. От один хлопчик таку підказочку, ідею їй таку підкинув, що там треба зубами витягти оту колючку. От, і вона не побоялась, не полінувалась, так от взяла і так це зробила. І ви бачите, який авторитет одразу. 37 родин матерів дізналися, яка класна нова вчителька. А до того вони сумували, вони багато років навчалися з попередньою вчителькою, і, звичайно ж, що їй Треба було знайти таку фішку, щоб дітей наблизити до себе. І оця історія дуже допомогла новій вчительці так класно дуже себе проявити. Ну, до речі, творчість Василя Сухомлинського, вона, знаєте, чим вона така приваблива, чим вона така актуальна, тим, що вона нас спонукає замислитися про моральні цінності, про моральні риси сучасної людини. І от є такий сюжет, чому Сергійкові було соромно. От подивіться на ілюстрацію, також природа, що Мілана показувала свій малюнок, також природа. І що тут відбувається? Настала холодна зима. Запорошило снігом сад, літають над білим килимом пташки, тривожно пищать, бо нічого, нічого їсти. Зробили третьокласники годівницю. Зробили третьокласники годівницю. Щодня приносять корм, смажене конопляне сім'я, гарбузове та соняшникове насіння, а синичкам шматочки сальця в сіточках, щоб ворона не вкрала. Завтра неділя. Приносити корм до годівниці випала черга Сергійкові. Він із вечора приготував шматочок сальця, загорнув його в сіточку, у маленький мішечок насипав гарбузового насіння. Уранці, як тільки розвиднеться, понесу, думав Сергійко. Та вранці йому не захотілося вставати. Прокинувся Сергійко пізно. На дворі мела хуртовина. Куди я в таку негоду піду? Подумав Сергійко. Хуртовина вщухла аж перед вечором. Це ж усі дороги засипало снігом. Та й синички сплять десь у затишку, заспокоював себе Сергійко, щоб не докоряло сумління. Коли стемніло, Сергійко подумав: за один день синички не загинуть. Завтра хтось погодує. Уранці наступного дня вчителька підійшла до вікна і запитала, чия була черга вчора синичок годувати. Моя, Моя, сказав Сергійко і поблід. Молодець, Сергійко, похвалила вчителька. Дивіться, аж два шматочки сала повісив. Ще й досі клюють синички. У класі стало тихо-тихо. Сергійко від хвилювання не міг перевести духу. Він чув, як у грудях б'ється серце. Ось-ось вискочить. Йому було соромно підвести очі і глянути на вчительку. А як ви думаєте, чому Сергійкові соромно було? Гліб, Мілана, як ви гадаєте, чому хлопчику стало соромно? Звук, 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 звук.
Не знаю. А меня иногда глючило, я
А, зрозуміло, трошки звук пропадав. Ну, бачите, в чому річ? Він же не виконав свого обов'язку, свою роботу таку дитячу, треба було вчасно зробити, а він просто проігнорував. Він не пішов вчасно, так? І що ж це таке виходить? Вчителька пожартувала, да, так, на цю тему, тому що треба було взяти, віднести харчі до тих пташок, і щоб вони там не голодували. А Сергійкові спочатку ліньки було, що ж там снігу намело, що ж там в снігу я провалюся, та наступного разу, та не помруть вони, так він собі думав, думав. От. Ну і закінчилась ця історія тим, що Сергійкові стало соромно після того, як його вчителька так, якби такі перед всім класом так от показала його в найкращому <laughs> такому образі перед іншими дітьми. От. Не треба обманювати. От він сам себе спочатку обманював, ну то нічого, пташки не помруть. Ну так не можна було робити і так думати було неправильно. От якщо треба було годувати цих пташок, що треба було робити, як ви гадаєте? От треба було сьогодні віднести ті харчі до годівниці. От бачите, пташки клюють, а там я бачу, що немає чого клювати. Там пусто, да? Порожньо вже.
Треба було вчасно їжу туди понести, чи ні, як ви гадаєте?
Так, треба вчасно.
Правильно, ми ж люди, діти ж харчуються ж не один раз на добу і не один раз на дві доби, а частіше. Так само і пташкам треба було їжу принести вчасно. От, і тому йому стало соромно. Ну, головне в тому сюжеті що? Йому таки стало соромно. І от саме цьому навчає творчість Василя Сухомлинського, всі його сюжети, вони розвивають такі моральні риси сучасних читачів. Для того, щоб не було соромно. Якби все так минулося, нічого страшного, то наступного разу в іншому сюжеті нагодуємо. Ні, це було б неморально. Тому Сухомлинський так створив сюжет, щоб соромно стало прямо тут і зараз. І я думаю, що діти будуть, коли прочитають такий сюжет, вони будуть ставитися більш відповідально до пташок. Ну, давайте побажаємо нашим глядачам щось на тему пташок, як треба турбуватися про них. Що ви хочете побажати, Гліб? Як треба турбуватися про наших братів менших, і про пташок, і про наших котиків, цуциків?
Треба піклуватися.
Так.
Годувати їх, прогулювати.
О, годувати. Вчасно годувати. Отож, давайте будемо такими турботливими до наших братів менших і про пташок також не забуваємо. І сюжети оповідання та казки Василя Сухомлинського читаємо. На цьому ефірі ми дякуємо за увагу.